На цій набережній побачив і рибалок, тож це не заборонено, можна ловити рибу, але, звісно, не у всіх місцях. По іншу сторону в бухті були пришвартовані різні човни та суперяхти з гарними краєвидами на море та ту гору, голову собаки, де ми були перед цим в YouTube-випуску про найкращі панорами цього узбережжя, коли Олена та Валерій зробили дуже красивий хайкінговий маршрут та тур вище хмар. До речі, вони вже 3 роки роблять екскурсії майже щовихідних півднем Франції та поряд в Італію, ще й в Прованс прямо зараз будуть їздити цілий місяць на лаванду, озеро Сен-Круа, Вердонську ущелину, місто Горд та аббатство Сінанк і багато-багато інших цікавих місць. Тож, якщо ви тут або будете приїжджати в гості, приєднуйтесь до наших українських екскурсій та подорожуйте разом, це набагато веселіше та цікавіше. Посилання на наш чат я залишу в коментарях та описі під цим відео. Далі пройшовся біля цього майданчику для гелікоптерів місцевої поліції та вирішив піти в сад і розарій принцеси Грейс. Це невеличкий, але дуже гарний та красивий парк для відпочинку і прогулянки. Ви лише подивіться на їх пишні та красиві троянди.
Сад чудовий, взагалі, розарій дивовижний. Оці троянди, це як в дитинстві, я пам'ятаю, чайна роза, чайна троянда. В мене бабуся та мама варили з неї варення якесь смачне, з пелюстками прям троянди. І також чай. Чай ми робили, він також мені дуже подобався, заспокоював. Релакс взагалі отримав, коли і аромат відчував, і ще куштував. Вау, це клас. Вони молодці, що зробили ось такі великі тут прям кущі різних сортів троянд.
Цей сад був створений у 1984 році на честь американської акторки та принцеси Монако Грейс Келлі, яка дуже любила різні квіти, а особливо ці троянди. Ініціатором створення цього парку став тоді її чоловік, князь Реньє III, після трагічної смерті своєї дружини в 82-му році. Зараз цей розарій займає площу близько 5000 квадратних метрів і є не просто садом. Це реально ботанічний витвір мистецтва, де зібрано понад 300 сортів троянд, загалом близько 6 тисяч кущів з усього світу. Тут можна побачити як і класичні, так і новітні гібриди, багато з яких названі на честь відомих людей та взагалі мають королівське походження. У розарії діє система біологічного догляду за цими рослинами без використання жодних хімікатів. Найкращий час для прогулянки тут з кінця квітня до початку червня, коли більшість троянд перебувають у своєму повному цвіті.